Засідала бюджетна комісія. Депутати Коломийської міської ради, які входять до її складу, вчергове обговорювали тему грошей, тобто які роботи необхідно фінансувати з міської казни цього року. Без суперечок не обійшлося. Чому, знають наші журналісти.
На засіданні бюджетної комісії вже не вперше вирують справжні пристрасті. Депутати жваво обговорюють бюджет та його витрати. Все ніяк не можуть дійти згоди, які об'єкти комунальної власності необхідно фінансувати в першу чергу, а які можуть почекати кращих часів.
Перший раз, напевне, за всі каденції депутати повністю розібралися в цьому бюджеті розвитку і подивилися, які об'єкти є основними, які не основними. Основне питання виникає це щодо фінансування об'єкту Писанки, парку Трильовського, реконструкції басейну. Чому виникають ці питання? Тому що ми знаємо, що якщо починаємо робити об'єкт Писанку, що він і так в нормальному стані, то ми себе заганяємо в кабалу на мінімум на 7-6 мільйонів. Якщо ми починаємо там щось робити, то там треба буде зробити, але це на майбутні роки. Тобто треба від нього відмовитися. Краще побудувати хороший, великий басейн, ніж реконструювати те, що не потрібно.
Ще того року коломийська міська влада говорила про серйозну реконструкцію площі біля Писанки і парку імені Трильовського. Ці об'єкти, кажуть керівники, служитимуть не лише коломиянам, а й гостям міста. Депутати чотирьох фракцій Коломийської міської ради «Батьківщина», «Фронт змін», «Удар» та «Свобода» з усіма видатками не погоджуються. Вони вважають, що є об'єкти, які з фінансування можуть почекати. Це стосується, зокрема, і площі біля Писанки та парку імені Трильовського. Місцеві обранці вже навіть напрацювали альтернативне рішення, яке стосується видатків бюджету розвитку і дорожнього фонду.
Як будь-якій родині чи будь-якого газди, то є бюджет, який місячний, правда, річний. І з цього будь-який газда чи будь-яка родина виходить, що в першу чергу необхідно вдома зробити. Бо біля хати в будь-якому випадку завжди є багато роботи. Але ми спочатку визначаємось те, що є найважливіше, а потім відкладаємо і робимо те, що, можливо, може трошки зачекати. Так десь приблизно складається ситуація і в нашому міському бюджеті. Кошти на все, щоб зробити за один рік, звичайно, що ми не знайдемо. Тому нам потрібно вирішувати перше нагальні проблемні питання, і, звичайно, не залишати поза увагою ті питання, які потребують подальшого звернення до них. Тому і депутатська комісія, фракції напрацювали альтернативне рішення щодо бюджету, який був прийнятий нами на 2013 рік. Ми пропонуємо деякі внести зміни і фінансування в цьому році проводити в першу чергу тих об'єктів, які, на нашу думку, на думку багато кого з представників громади, є нагальними. Ну, звичайно, що постало питання щодо басейна нового будівництва в місті Коломиї. Ми звернули увагу про те, що необхідно завершити реконструкції доріг наших і хочемо більше проводити не ямкові ремонти, а робити капітальний ремонт цих доріг. Ми поставили питання про те, що необхідно історичну частину нашого міста так само проводити її реконструкцію для того, щоб до нас приїжджали туристи, щоб їм цегла на голову, не дай Боже, не впала, бо бачимо, яка ситуація з карнізами, бачимо про те, які зараз В якому стані перебувають фасади будинків в історичній частині міста. І тому таким чином ми пропонуємо розділити ті питання, які потребують першочергового фінансування, і ті, які ми будемо обов'язково робити, але тільки при надходженні коштів.
Ми конкретно запропонували виконавчій владі міста Коломиї перелік вулиць, які потрібно капітально ремонтувати, плавальний басейн, не втопити гроші в реконструкцію старого радянського басейну, який не має і тих вимог, які тепер ставляться до об'єктів такого рівня. Реконструкція із добудовою спортивного залу в гімназії міста Коломиї, а також в ліцеї номер 9.
Я думаю, що основне – це є здоров'я, здоров'я наших дітей, здоров'я тих людей, яким завтра робити Україну, робити Коломию. Вони мають сьогодні стадіони, вони бігають, але недостатньо цього тільки для дітей. В будь-якому випадку треба басейн, і це ми говоримо, що це, напевно, років з 15 після того, коли басейн був закритий, можливо, навіть і більше. Основне питання – це басейну, і, на мою думку, басейн треба будувати новий.
Загалом депутати погоджуються, усі роботи проводити необхідно. І реконструкцію парку, і центру міста, будувати басейн, але коштів на усе не вистачає, тому треба робити вибір.
Дві думки хороші. Наша думка є наступна, що в першу чергу нам треба профінансувати, щоб в такому місті, як Коломия, був плавальний басейн олімпійського стандарту. Потрібно завершити ремонт малої об'їзної дороги, так як ситуація з транспортними потоками в Коломиї всі прекрасно знають, в якому стані. Мала об'їзна дорога дуже сильно розв'яже транспортні розв'язки. Будівництво спортивного залу в гімназії це також є пріоритетним завданням. Ну, зрештою, все це є дискусійне. Зрозуміло, що позиція міської влади також є хороша: реконструкція центральної площі, реконструкція парку Трильовського. На парк Трильовського ми необхідні кошти, щоб його зберегти, хоча б в тому стані, якому є, цього року заклали.
Тепер вже усі депутати вирішуватимуть на засіданні сесії, яким об'єктам комунальної власності пощастить більше, тобто які з них отримають фінансування з міської казни цього року.